За незалежність, за націю! Слава нації!
Масовий спорт в школах дає основу для здоров'я нашої нації, і це є підґрунтям того, що Україна буде сталою державою і ми переможемо.
Дуже важливо, щоб ми якомога більше дітей залучали в цей процес. Хтось стане чемпіоном, хтось не стане чемпіоном, але кожна дитина, яка пройде через спортивне виховання, буде більш успішна в житті, тому це вкрай важливо.
Для мене Cool Games дуже цікаве заняття. А ми цього року зайняли перше місце на всеукраїнських змаганнях.
Cool Games – це дуже круто.
Хокей на траві. Старий вид спорту, ну, дуже заліпательний, дуже хороший. Поїздки, змагання, поїздки можуть бути за кордон.
Зараз в мене в руках бейсбольна біта і шолом. Це ми одягаємо, коли виходимо в напад. Ми беремо біту, відбиваємо м'яч. Коли ми виходимо в захист, ми беремо ловушку і кепку.
Щоб воно зайшло всі пази. Так. Так. О, молодець. Магазин. Контрольний. Контрольний. Магазин. Запобіжник. Молодець.
Учнівський спорт розвивається. Ми проводимо все більше і більше заходів для учнівської молоді, як і спортивно-масових, так і спортивних змагань. І з кожним роком у нас кількість збільшується. Тому сотні тисяч учнів та учениць беруть участь у спортивно-масових і спортивних змаганнях.
Саме це дозволяє дітям відволіктися від буднів війни. Саме отакі заходи допомагають дітям стати трошки щасливішими, повірити в себе, повірити в свої сили, випробувати себе.